Доброго часу доби, ми з України. Продовжуємо знайомитись з мовою програмування Python. Розглянемо задачу номер 8985 з ресурсу E-olimp. Назва цієї задачі – видалення букви. Умова. Видалити всі маленькі латинські літери А у заданому рядку. Вхідні дані. Один рядок, що складається з не більш ніж тисячі латинських літер та проміжків. Вихідні дані. Вивести рядок без маленьких латинських літер А, не змінюючи порядок інших символів. Та зразки вхідних та відповідних вихідних даних. Розглянемо мій розв'язок. Ось він. Я зараз коментувати і розбирати його не буду, зробіть це самостійно. Перевіримо розв'язок задачі на ресурсі E-olimp. Для цього виділяємо його. Переходимо на сторінку задачі. Натискаємо кнопку «Відправити розв'язок». Перевіряємо мову програмування. Вставляємо код програми та натискаємо кнопку «Відправити». Як ми бачимо, програма пройшла всі 100% тестів. Отже, задача розв'язана правильно. Наразі все. Всього вам найкращого. До наступних зустрічей.